Литва до святого Спередона Тримофунського, о Великий, дивовижний святителю Христовий і чудотворче з керкирська похвало усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається, із вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру християнську. На Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив та єдність святої Тройці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що моляться тобі, святителю Христовий, і сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг. Царя від невільковних недух визволив і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих прислав новоскрешавти. За святість життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі. Так прославив тебе, вірного раба свого, владика Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьому потребі й нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багатьом знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож, не залиш нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя і вмоли Господа, що подав нам прощення багатьох наших гріхів. Безбітне і мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного у майбутньому віці. Щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.